Поки звичайні гравці у Майнкрафті добувають землю, я з кавуна перетворюся на справжнього бога. І що з цього вийде, дивіться прямо зараз. Нарешті настав час, коли я можу вам це показати. Так, друзі, як ви бачите, я перетворився на справжнього бога, і всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. В мене є крила бога, борода, а також корона бога. Ну і також, звичайно, суперздібності бога, на які ми прямо зараз подивимося. І почну я з блискавки бога. Ей, тут хтось є, мені треба знайти якогось моба, щоб показати цю блискавку. О, курки, вибачайте, але мені треба це зробити. Кидаємо, і ви це тільки що бачили. Я навіть не встиг усвідомити, що сталося. Тобто ми кидаємо блискавку в цю вівцю, і як ви бачите, вона просто знищується. Цікаво, я можу це робити нескінченно разів, тому давайте спробуємо. Кидаємо ось таким чином, просто подивіться, що відбувається в нашому Майнкрафті. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. О, привіт. І, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Так, все, що треба, це просто поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Я граю у Майнкрафт кожен день, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми продовжуємо. Забув сказати, що сьогодні ми не тільки подивимося на предмети Бога, но також, звичайно, на його здібності, а ще ми спробуємо пройти Майнкрафт. Я зустрінуся з драконом і покажу йому, де раки зимують. Ціль кожного гравця у Майнкрафті — це добути декілька діамантів, щоб скрафтити найкрутішу броню. Але навіщо Богу йти в шахту? Він може сам створити собі діаманти. Подивіться, в мене є ось такий діамантовий посох, за допомогою якого я можу спавнити діамантів скільки тільки захочу. Дивіться, ось таким чином я можу це робити. До речі, таким чином, мені здається, ми можемо навіть і село перетворити на діамантове село. Коли я натискаю, з'являється діамантовий блок, а також один діамант. А якщо я це буду робити декілька хвилин, що станеться? Ну що можу сказати, ось скільки діамантів з'явилося. Знаєте, мені їх вистачить на все життя, але ми будемо продовжувати. Як ви зараз бачите, Бог може позбавити життя кріперів, тому що вони злі і хочуть всіх знищити. Тому я вважаю, їх за це треба покарати. Давайте це робити нескінченно разів, щоб вони навіть підійти до мене не змогли. Але, друзі, є один нюанс. Навіть якщо вони спробують мене взірвати, давайте, давайте, спробуйте це зробити, мені взагалі буде на це все одно, тому що, як ви бачите, серця мені не знімаються. Ну давайте, давайте, спробуйте, хлопці, це зробити, у вас взагалі нічого не вийде. Тому що, по секрету скажу, в мене є ефект стійкість і насиченість. Це означає, що який урон я би не отримав, я все одно ні за що не знищусь. Ну, як я і казав, ми можемо позбавити життя злих мобів, щоб вони не чіплялись до нас. Але і також ми можемо створити життя. Але як? Як ви всі знаєте, у Майнкрафті є села з селянами, але поблизу немає жодного села. Тому так як ми граємо за Бога, я пропоную створити власне село з власними селянами. І побудуємо ми його прямо на березі річки, тому що тут дуже гарно. Перший етап — це побудувати будинки.
в яких будуть жити селяни. Ми можемо будувати ось такі справжні сільські будинки, в яких, звичайно, окрім ліжка, поки що нічого немає, але селяни, думаю, поставлять все, що їм треба. Також можемо створити ось такий будинок з вікном, бачите, воно тут зверху. Це ж яким треба бути високим, щоб дострибнути і щось через нього побачити. Не знаю, але нехай селяни самі вирішують. Схожий будинок також ми можемо створити, в якому також, звичайно, нічого немає, але є балкон, на який ми можемо піднятися і дивитися на гарний вид. І ще давайте побудуємо ось такий будинок. Він, звичайно, трохи більше, але тут все одно буде жити одна людина. І я вирішив, що з цього села ми можемо побудувати справжнє місто. І я вважаю, що саме ось такі величезні будинки повинні бути в нашому місті. 1, 2, 3, 4 поверхи в ньому. Ну, вже непогано. А цей будинок взагалі буде нереальним. Подивіться на нього, це справжній будинок на дереві, але він, напевно, я не знаю, складається з 10 поверхів. І в ньому може жити одразу, напевно, 100 чи 150 селянинів. І вид в них буде, звичайно, на ось це озеро. А тепер головне, з чого ми і починали. Я казав, що Бог може створити життя, і давайте це зробимо. Беремо спеціальний генератор життя, ось так він виглядає, серце, як ви бачите, зверху знаходиться. Натискаємо на землю, і ми можемо створювати селян, як ви бачите. І створювати стільки їх, скільки тільки захочемо. Тому, селяни, що я вам можу сказати? Просто заселяйтеся у свої будинки, у вас тепер вони є. І так, тільки що за одну хвилину ми створили справжнє місто з великою кількістю селян. Це я називаю сила Бога. І, до речі, мені цікаво, чи зможу я перетворити цей будинок на діамантовий? І, до речі, ні, друзі, не можу, а хоча все ж таки можу. Але я поки що не розумію, як це працює. Як ви бачите, поряд також з'являються діамантові блоки. Напевно, через те, що тут багато кущів. І кущі перетворюються на діамантові блоки, тому давайте ось так оце зробимо. Просто натискаємо, і здається, все ж таки в нас потрохи-потрохи починає виходити. І я вирішив, що так як я побудував селянам гігантські будинки, ось ці маленькі їм просто не потрібні, тому дивіться, що я можу зробити за допомогою спеціального кайла Бога. Це дуже незвичайне кайло, і навіть я такого ще ніколи в житті не бачив. Просто починаємо ломати, і дивіться, друзі, стоп, а чому нічого не відбулося? Давайте спробуємо з дерев'яних дошок і... Як це? Напевно, на таких матеріалах це не працює, тому давайте відійдемо від цього міста. І я спробую це перевірити на звичайній земельці. Ось таким чином намагаємося її добути. Вау, ви це тільки що бачили? Ви подивіться на це, скільки я ж тут зламав блоків. І знову ж таки, я це можу робити і швидко, і нескінченно, і я взагалі від цього не втомлюсь. І давайте просто зламаємо зараз наш Майнкрафт. Ти чого? Ти на кого напав, зомбі? Я навіть чіпати тебе не буду, хоча ні, тримай тобі. Так, що там, він тут є чи ні? А, його вже тут немає, тому, звичайно, продовжуємо ломати. І зараз ми викопаємося до самого низу Майнкрафта. А ну, давай, а чому не виходить? А, все, друзі, вже викопалися. Ось тут бедрок, як ви бачите, і дивіться, Це нереальне щось. І насправді мені це дуже навіть подобається. Тому що таке кайло я ще не мав у Майнкрафті, і воно дійсно масштабне. Ламає одразу декілька тисяч блоків за одну секунду. І поки, до речі, я це казав, дивіться, скільки я там блоків зламав, і я вже падаю. Це було, звичайно, дуже і дуже гарно, але падати нам, звичайно, не обов'язково, тому що, як я і казав, в нас є крила і ми можемо літати. Але як це зробити? В нас є спеціальне ось таке перо, це також, звичайно, предмет, який ми можемо використовувати. Давайте візьмемо його в руки, і, як ви бачите, нам додалася швидкість. Але швидкість ні в якому разі не допоможе нам літати. Що треба робити? Нам треба просто натиснути всього лише на одну клавішу, і це клавіша Shift, і ми ось таким чином одразу можемо взлітати. Подивіться, на яку я велику висоту взлітаю. До речі, якщо я впаду, я не знищусь. Про це можна не хвилюватися. Тому що, знову ж таки, в мене є ефект стійкість, і я вже вище за хмари. І я взагалі кудись тепер зник, тому що я знаходжуся на великій висоті. Давайте відпускати вже нарешті цю клавішу, і зараз будемо падати. Але так як в мене є крила, я можу ось таким чином ще й літати. Тобто так, друзі, як ви зрозуміли, можливості в мене просто нескінченні. І я ще, звичайно, не всі вам показав. І давайте спробуємо приземлитися на цей будинок на дереві. Я не знаю, вийде в мене це зробити чи ні. І так, здається, друзі, виходить прямо у будинок. Вау, це було круто. Можливо, селяни бояться сюди заходити. О, слухайте, давайте зараз наверх спробуємо якось приземлитися. Так, сюди, сюди, друзі, піднімаємося, і ми вже на горі, як ви бачите. І як я казав, так, селяни щось бояться взагалі заходити в всі будинки, тому давайте трохи їх тут заспавнимо. Так, все, тепер ви тут живете. Сідайте, лягайте, у вас тут навіть ліжка є, тому про це не хвилюйтесь. А я хочу спуститися і дещо зараз перевірити. Також в мене є спеціальний блок, ось так він виглядає, і він може змінювати інші блоки. Яким чином це працює? Нам треба просто ось таким чином натиснути, і як ви бачите, блоки серйозно починають змінюватися, але я не знаю, що це за зелений блок, і його достатньо складно зламати. Тобто так, я не знаю, навіщо богові ця річ, але за допомогою неї я зараз хочу змінити цей будинок, і слухайте, а будинок не виходить змінювати. Змінюється, як ви бачите, тільки земля. А тут я можу це зробити і, до речі, не можу. А, я звернув увагу на те, що навіть пісок змінився. Але це не важливо, тому що в мене є ще одна секретна річ, яка вам сподобається. Взагалі, вона мені подобається більше всього, і давайте я вам її покажу. Це звичайна слаймова кулька, але ні, друзі, все ж таки незвичайна. Тому що за допомогою неї ми можемо відкидувати мобів. Я вже знайшов вівць, і давайте спробуємо на них це перевірити. Вівця, йди! Ого, нічого собі так, а цю давайте, вау, це було круто. Слухайте, а чи можемо ми відкинути ендер-дракона так? Насправді це цікаве питання, тому ми, звичайно, в цьому відео це також перевіримо. Секунду, я знайшов ще одне село, а вам тут селянинів достатньо? Чи мені ще треба трохи вам їх тут створити? Дивіться, до речі, тепер я можу створювати ось таких селянинів, тому що це взагалі інший біом. Вау, такі червоні, прикольний в них одяг. Але в мене також непоганий. І я забув розповісти вам про найсекретнішу здібність, яка є у Бога.
Так як всі речі в моєму інвентарі просто не можуть вміститися, але отримати їх, звичайно, мені хочеться. В такому випадку про них треба просто подумати, і вони з'являться в моїй руці. Не вірите? Тоді давайте перевіряти. Зараз я хочу, щоб в моїй руці з'явилося дуже-дуже багато золотих злитків, наприклад. І що, друзі, подивіться, вони серйозно з'явилися. Так, стоп, я так можу, напевно, загадати все, що тільки захочу. Не вірю, просто не вірю, але зараз це також перевіримо. Дивіться, в мене серйозно їх дуже багато, просто нескінченно. Так, селяни, хто з вас хоче золоті злитки? Забирайте. Зараз когось ми зробимо максимально щасливим. Відкриваємо, так, ламаємо тут цей верстак, хоча ні, ламати не будемо, просто ось так от їх поставимо. Все, нехай тут будуть поки що. І давайте в цей будинок також зайдемо і зробимо те ж саме. Ось таким чином сюди також ставимо і просто тікаємо звідси. Селяни там, напевно, просто у шоці. Давайте, давайте, все, селяни, я полетів, в мене багато справ. Так, а про що б ще мені подумати, я навіть не знаю. О, друзі, є ідея, як ви знаєте, є золота кнопка Ютуба, яку ютубер отримує за цілих мільйон підписників. Тому зараз ми з вами просто викидаємо це золото, воно нам не потрібно, нам взагалі всі ці речі не потрібні, діаманти і так далі, просто забирайте їх від мене. Тому що я хочу отримати золоту кнопку від Ютуба. Ви мене чуєте чи ні? А я навіть не знаю, хто мене повинен почути. Але стоп, що, друзі, подивіться, вона з'явилася в моїй руці. Вау, це прикольно. На жаль, звичайно, кавун тут не написано, але вона в мене є. Так, і я, напевно, можу повісити її у своєму будинку, але, на жаль, будинку в мене немає. Тобто я створив селянам місто, ціле місто, а собі нічого не створив, це якось дивно. Куди мені тоді золоту кнопку свою повісити? Хочу, щоб прямо на цьому місці з'явився суперкрутий будинок, спеціальний будинок для Бога. Ого, нічого собі, ну він дуже незвичайний, а ходімо всередину. В ньому є декілька поверхів, так як сюди заходити, слухайте, ну прикольний, прикольний будинок, багато скринь є. Так, а це, я так зрозумів, ферма прямо усередині будинка, і навіть можна ще спуститися вниз, але я не хочу цього робити. І взагалі цей будинок якийсь темний, і він мені не подобається. Я собі не хочу такий будинок, тому побудуй мені інший будинок якийсь. Тільки щоб він був найкрутішим, прямо на цьому місці я хочу, щоб він з'явився. Ого, прикольно, ще один будинок на дереві, але, друзі, як ви бачите, він відрізняється від того будинка, який я будував селянам. Так, а як в нього заходити? Давайте подивимося, як взагалі це робити. Так, ми можемо сюди зайти і підніматися по цій ліані. Це буде довго, але я повинен зрозуміти, як взагалі це працює. Слухайте, не можу. А, ні, все ж таки можу. І далі нам треба підніматися ще й цією дорогою. Прикольно, тут на кожному поверсі є щось цікаве. І саме тут, я так зрозумів, я буду спати, якщо ще вище піднятися. Так, тут є ще один поверх для нас, і вище ми вже точно не піднімемося. Тому що я вирішив? Так як в мене є золота кнопка від Ютуба, я хочу поставити її прямо ось тут. Нехай чекає мене тут. А я зараз йду ще створювати деякі речі. Найскладніше, звичайно, друзі, зрозуміти, що я хочу, щоб в мене з'явилося. Тому зараз будемо думати, а зараз ми ось таким чином повинні взлетіти звідси. Тікаємо. Будинки створювали, речі також створювали, але ми ще не створювали мобів. Тому я хочу, щоб прямо на цьому місці з'явився моб, Ну дуже страшний, дуже сильний, щоб він навіть був сильніший, ніж Ендер Дракон. Нічого собі, подивіться на нього, оце зомбі. Так, стоп, а де мій ефект стійкість? Чому він мені ще й серця може знімати? Це що взагалі відбувається? Ого, так, друзі, він сильний. Ендер Дракон, безперечно, не може так робити. Слухай, так, все, зомбі, йди звідси, я тебе блискавкою просто закидаю, зрозумів мене? Так, він що, ще й рухається? Ти чого? Я тебе зараз знищу, зрозумів мене? Так, друзі, він залишився чи ні? Я не розумію. Дивіться, скільки блискавок просто я в нього кидаю. А йому все одно, він серйозно дуже сильний. Мені б здається, я б ендер драконів вже б 10 за цей час знищив. А цей ще живе, це щось нереальне. А, подивіться, здається, знищив. Так, прибираємо цей вогонь і пам'ятаєте, він тут тільки що був. Але все, його тепер немає. Ну що, зрозумів, що зі мною зв'язуватися не треба було. Я ж сказав, щоб ти просто з'явився, не треба мене бити, я про це не казав. Треба було просто мирно до мене відноситися, але він цього не захотів, і це була його помилка. Я втомився літати, тому я хочу, щоб на цьому місці зараз з'явився справжній літак. О, стоп, що, він серйозно з'явився, але він якийсь маленький, а ми на ньому взагалі зможемо взлетіти. Давайте спробуємо, як це буде працювати, і здається, так, полетіли. Так, ось таким чином ми можемо повертати, набирати, звичайно, швидкість, а ще й висоту. А як спускатися, я поки що не знаю, в керуванні не дуже розбираюся. Я гадаю, що до нього треба звикнути. А, ось таким чином можемо спускатися, прикольно. Так, а я зможу приземлитися на якийсь будинок? Слухайте, друзі, я хочу перевірити, який я професіонал. Давай, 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 кавуне, в тебе вийде. Вау, і в мене, здається, вийшло, друзі, оце я крутий. А ще ми можемо підняти цей будинок і нести його прямо на собі. Ось таким чином. Давайте поставимо його ось таким чином і можемо знову ж таки його підняти. Оце я сильний. А до речі, дивіться, я ще можу з ним злетіти. Дивіться, тепер дивіться. Тільки що я літав на літаку, а тепер літак літає на мені. О, ну так. Це дивно, але це так і працює. Тепер я роблю так, щоб О, стоп, а куди я зник? А, я зовсім забув про це. Тепер я роблю так, щоб літак літав на мені. Це дуже-дуже незвичайно. Так, давайте вже нарешті його поставимо. Ой, я знову взлітаю. Так, ставимо його. Тепер просто спускаємося вниз. Ще й транспорт ми з вами змогли зробити. Вау, прикольно спустився. Ну і остання річ, яку я хочу отримати перед зустріччю з драконом, це щось таке миле. Хочу, щоб в моїй руці з'явилося щось миле. Так, і щось з'явилося, я поки що не розумію, що саме. Давайте поставимо. А, я зрозумів. Це дитяча іграшка, і так вона мила, її навіть можна комусь подарувати. Прикольно, прикольно виглядає, можемо зламати і куди вона зникла? Щось я, напевно, зламав. Я не спеціально, але, друзі, як я і казав, буде дуже цікаво, наскільки швидко ми знищимо Ендер-дракона. Ну, щось мені здається, що максимально швидко, десь за хвилину, якщо ми тільки цього захочемо. Тому давайте вже перевіряти. Але щоб з ним зустрітися, нам, звичайно, потрібен ендерпортал. Тому я хочу, щоб на цьому місці з'явився ендерпортал, і я вже зміг зустрітися з ендер-драконом. Дякую за оперативність, все було швидко і поїхали. Дракон, зустрічай кавуна. Так, як би мені тут все зламати, давайте за допомогою нашого кайла. Чомусь він багато блоків не може тут ламати, тому що, напевно, треба вниз копати. Тільки так він буде ламати багато блоків, але чому це я взагалі так копаю? Ми можемо просто ось таким чином копати уверх. Я взагалі застряг і не розумію, в яку сторону мені треба копати. Тому я просто буду копати угору. Я думаю, що це вихід ідеальний з нашої ситуації, тому що ми просто застрягли. О, знайшов. Так, тепер взлітаємо ось таким чином. Ну що, де цей дракон? О, я вже його бачу, бачу також ендерменів. І нам треба знищити ось ці його кристали. Чи не треба? Я навіть не знаю, будемо їх знищувати чи ні. Мене вже всі починають бити, і слухайте, це взагалі неправильно, тому отримайте блискавкою від кавуна. Зрозумів мене? Давайте, давайте. Ви зараз всі будете горіти і слухайте, ну достатньо швидко виходить їх знищувати. А цей щось взагалі якийсь був дуже крутий, напевно, багато в нього здоров'я. Так, цікаво, коли дракон спуститься сюди до нас, ти ще хто такий? Ти чого взагалі? Не треба на мене нападати. Так ось, я кажу, я хочу, щоб дракон сюди спустився і хочу блискавкою його знищити. Чи я можу навіть не чекати цього моменту? Давайте ось так ось спробуємо взлетіти і кидаємо блискавку прямо у дракона. Давай, давай, давай. А я не можу в нього попасти. І дивіться, в нього в цей раз серйозна охорона. Ось ці хлопці його просто охороняють. О, нарешті, дракон, йди сюди до кавуна і стоп, стоп, стоп. А чому я не знімаю взагалі йому здоров'я? Це взагалі як? На тобі, на тобі, кажу, слухайте, друзі, якось не виходить, серйозно. Ні, друзі, все ж таки потрапляю в нього, все нормально, але йому здоров'я відновлюють кристали. Так, бачите, можу в нього потрапити. Та його ще й всі захищають, слухайте, ну це складно. Точніше, не те, щоб складно, на це треба просто витратити деякий час. Так, кристалів, давайте ось таким чином будемо знищувати. І просто ось таким чином, друзі, піднімаємося і потрохи їх знищуємо. Потім почекаємо, поки дракон спуститься до нас, і знищимо його. Ей, дракон, ти вже готовий зі мною битися? Так, а я можу той кристал знищити? Та легко. Ого, нічого собі, ти що? Намагаєшся мене скинути? Та мені взагалі все одно на це. До речі, жодного кристала майже не залишилося. Ось там щось є, зараз також вибухне. І ось цей останній. Давайте, друзі, також взриваємо його і все, кристалів більше немає. Да, дракон, давай тепер сюди. О, виходить, виходить, друзі, подивіться, потрохи виходить. Розумієте, я тільки блискавкою можу його знищити. Ні, все, я вирішив. Дайте мені зараз супер зброю, за допомогою якої я з легкістю знищу ендер дракона. Тому що блискавкою щось не виходить, всі мені ще й заважають. О, це вже я розумію. Поїхали, стріляємо. А чому я в нього попасти не можу? А якщо ось так от я отримав нову зброю, ось таким чином, друзі, ось тут все, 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 все. Як ви бачите, дракон тут знищився, а ефекту я вже не помітив. О, бачите, друзі, все в нас ідеально. Я отримав просто нову зброю, за допомогою якої я вже і знищив дракона. Спочатку автомат отримав, ще й мечі різні.
Але вдалося за допомогою цієї. Що вона робить? Ми просто беремо ось таким чином і взриваємося. І як ви бачите, ніхто тепер мене не дістає. О, ендермен. Ендермен хоче. Бачите, ендермена ще й знищив. Так, ну що, хто ще хоче напасти на кавуна? Давайте, давайте, всі на мене. Я буду ось так от вас бити. Ви всі підходите, і я ось так от їх всіх взірвав, друзі. Бачите? Це нереально, просто нереальні речі. В нас їх було сьогодні ну дуже, дуже, дуже багато. І зараз я вирішив, що я хочу отримати тисячний рівень у Майнкрафті. Зараз, як ви бачите, він в мене 61-й. І останнім моїм бажанням буде отримати тисячний рівень. Мені просто цікаво, як це буде виглядати. Ого, друзі, в мене вже 1008 рівень. А коли я казав про рівень, в мене був якийсь взагалі 60-й, наскільки я пам'ятаю. Тобто так, це дуже-дуже навіть круто. Хто на мене знову нападає? Скільки можна, хлопці та дівчата? Так, тут і хлопці, і дівчата, як ви бачите, намагаються мене знищити. А це що за ендермен? Ви його тільки що бачили? Ось він там, бос ендерменів чи що? Подивіться, як він виглядає, він ще й телепортується. А зараз хочу 10-тисячний рівень у Майнкрафті. Цікаво, це відбудеться чи ні? Так, друзі, відбулося. Як ви бачите, в мене 10 298 рівень. Ну і добре, давайте вже, я просто, знаєте, ніколи ще це не робив. 100-тисячний рівень у Майнкрафті хочу отримати. Просто в мене ніколи не було 100-тисячного рівня у Майнкрафті, а я хочу це отримати. Вау, я такого ще не бачив. 100 545 рівень. Тобто так, я знову ж таки можу попросити все, що тільки завгодно, і в мене це з'явиться. Я просто в шоці. Тепер давайте, тікайте від мене, моби злі. Ого, я що, ще й не знищив його з першої спроби, а з другої вже точно знищив. І, друзі, дуже-дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Напишіть у коментарях, який предмет вам сподобався більше всього. Мені насправді більше всього сподобалося кайло. Ну а якщо в цілому про це думати, то звичайно мені сподобалася здібність, що я можу отримувати все, що тільки захочу, якщо просто про це попрошу. Це взагалі щось нереально, серйозно, все, що завгодно можу отримати. Ну а зараз обов'язково, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення, друзі.